Мене звати Арсен. Пам'ятаєте, я вчора вам говорив відео, як там про Чехію, все. Я вам говорив, що я через один день вам знімлю відео. І от той день я вам там казав, що я вам сказав, що я тут роблю і що є. Говорю, що тут є. Перше сказав, що я на дворі. У нас на дворі є сад, а вдома є пічка. А що ще є? Кітя, Луті. А що я роблю? Топлю камін, збираю яблука, бавлюся з Лутію, може, не бавлюся, а гладжу. Та нічого. Але коли ви того вчора відео не дивилися, того вчорашнього відео, тоді я кажу, я вам розказую, де я. Я в Чехії, і <clears throat> я в Чехії. Коли ви це не дивилися відео, я там всяке розказувала, подивитися. І я хотів вам ще сказати, як воно. Я ще в тому от відео хоч так. В тому вчорашньому відео хотів вам сказати, що в нас є Луті, але не хотів, хотів в сьогоднішньому відео. І у нас є Луті. Ми нам наші, можна сказати, де ми жили, і там у них була Луті, бо до них приїхали в гості ночувати ще. Там дві собаки, і ми мали забрати Луті до себе. І вона буде в нас не, вона в нас не буде жити, а потім її заберуть, коли будуть виїжджати. Отак. І я вам скажу, я завтра не буду знімати відео, бо завтра ми їдемо. А післязавтра, коли я не знаю, чи я можу зняти завтра, післязавтра відео, завтра і післязавтра через один день. Коли не зможу, тоді потім через 2 дні. Добре? Окей? То й да. І ще я хотів вам сказати. Не забув, що я в тому вчорашньому відео говорив, що я коли буду в Україні, то я знімлю відео по Майнкрафт. В Майнкрафті, де я буду виживати, і просто Майнкрафт.
І я вже там ще не виживав, бо я хочу, щоб я з вами виживав, коли ви вже будете це дивитись. Але я ще в Чехії, я не можу це зняти відео, я тільки в Україні це знімлю відео. Понятно? Я вже розказував, чому я тільки в Україні знімлю це відео. Подивитись на це вчорашнє відео, побачите, чому я маю тільки знімати це відео в Україні. Чекай. Нічого. Я хотів вам сказати одну штуку. Коли ви в Україні це дивитесь відео, я знаю, коли ви зараз дивитесь це відео, ви бачите, коли я це знімаю відео, і я знаю, що у вас тоді не було снігу. І в Чехії теж мав бути сніг, тут нема, і в Україні мав бути сніг, але нема. Я дзвонив мамі, я питався, чи коли в них буде сніг, вони казали, сьогодні має бути, але я ще не знаю, бо я ще з них ще не питав, чи реально вже є. У нас коли що ще теж нема. Був, і що це за зима, коли нема снігу, не розумію. Якась, не знаю, якась зима непонятна. Випав сніг, устав сніг, випав сніг, устав сніг. Не знаю, що це за зима. Ну, я вам казав, завтра я не знімлю відео, а післязавтра чи за один день можу зняти відео або не зможу. А коли не знімлю, тоді чекайте ще останній день, тоді я можу знімлю відео. Добре? Всім па-па. Ставте багато лайків, підписуйтесь на мій канал і багато його раз переглядайте. Всім па-па!